Ці чоловіки – ліквідатори аварії на ЧАЕС, тому мають що розповісти. А це молодь, яка щороку вшановує пам'ять загиблих після вибуху у Чорнобилі. Володимир Чарторинський – лікар. Після вибуху довго був у Чорнобильській зоні. Пам'ятає, було важко і страшно. Однак розумів, територію та людей потрібно рятувати.
Спогадів дуже багато. Скажу, що колектив зібрався такий хороший, хороший в нашій опергрупі був. Офіцери всі були порядні і, може, всіх об'єднувала саме небезпека. Небезпека радіаційна. Хоча радіаційна небезпека – це таке поняття розтяжиме і його трудно відчути. Запаху немає, кольору немає, на дотик не відчуваєте.
Чимало тернополян тоді працювали на станції. Звісно ж, після вибуху лишились ліквідувати наслідки. Аби про цих людей знали, Олександр Деркач вирішив організувати музей. До речі, єдиний в нашому місті.
Ми вирішили власними силами зробити невеличкий ремонт, організувати таку музейну фотоекспозицію, по максимуму зібрати інформацію про людей, які від Тернопільщини приймали участь в ліквідації наслідків аварії.
Тут школярам і розповідали деталі. Почути історію ЧАЕС від безпосередніх учасників ліквідації – це важливо. Діти кажуть, досі помітна в очах цих героїв безстрашність. І дивує тодішня відданість людей і працівників станції.
Тут дуже цікаво насправді розповідають, дуже цікава інформація і дуже добре, що тут люди були там на тій Чорнобильській атомній електростанції, і вони все розказують, як це було насправді, тобто вони не збрешуть нічого.
Сьогодні я дізнався дуже багато про цю трагічну подію, і раніше я навіть не міг собі уявити, наскільки багато людей загинуло і наскільки багато постраждало, і які наслідки є цієї події.
Вчителька правового ліцею Галина Петрівна пригадує тодішні події квітня 1986-го. Тоді новина про вибух на ЧАЕС сколихнула всю країну. Каже, звісно, було страшно, але найбільше переживали за тих, хто безпосередньо був у вогнищі подій.
Я гуляла з сином, було тремтіння і біль від тих людей, що зараз там, переживали і покидали свої домівки. Ми дивились телебачення, підтримували їх своєю молитвою, але біль ця не згасла і до сьогоднішнього дня, хоч вже минуло 37 років. І це ми повинні передавати своїм вихованцям.
Каже, організовувати такі екскурсії в музеї потрібно, бо творячи історію зараз не варто забувати про минуле. Додамо, організувала зустріч Тернопільська громадська організація «Просвіта». А вже завтра, 26 квітня, у нашому місті будуть вшановувати пам'ять про тих людей, яким аварія завдала непоправної шкоди і навіть забрала життя.